Вітаю, мене звати Вадим Карп'як, і ми починаємо розмовну частину нашого марафону. І починаємо її з такого приємного повідомлення на користь української культури. Starlight Media – велика компанія, до якої я маю честь належати і телеканал ай сі ті ві, і ес те бе, і Новий канал, запускають другий сезон майстерні шоуранерів. Шоуранер – це таке красиве англомовне слово, яке означає головну людину в серіалі. Немає людей, які зараз не дивляться серіали, а шоуранери – це люди, які запускають серіал і контролюють його від моменту створення до моменту фіналу. І от друга майстерня шоуранерів буде відбуватися під проводом одного з найвідоміших українських режисерів і сценаристів Антоніо Лукіча. Пане Антоніо, вітаю!
Вітаю, Вадиме.
Радий вас бачити. Люксембург, Люксембург, мої думки тихі, книжка «Мої думки про кіно», звичайно, це така візитна ваша картка, але серіали в тому числі. І оскільки ви люб'язно погодилися взяти участь у цьогорічному сезоні майстерні шоуранерів, скажіть, будь ласка, кого ви шукаєте?
Це правда. Якщо можу сказати, що свої маленькі шедеври в кіно я <clears throat> хоч спробував зробити, в серіалах я ще свого слова не сказав. І тому радію можливості прийняти участь в майстерні шоуранерів, де ми шукаємо <clears throat> цікаві, серйозні, можливо, комічні, різні людські історії, які би показали Україну. Історії, які покажуть глибину, талант, <clears throat> цікавість того, що є наша реальність. Тобто ця майстерня – це спроба створити новий український серіал, який не буде гірше за все, що сьогодні виробляє Netflix, Amazon Prime. І я щиро, <clears throat> щиро в це вірю. Тому так, ми шукаємо носіїв історій, людей, талановитих оповідачів, які хочуть доєднатися, наприклад, до моєї команди, і разом ми протягом літа напишемо такий от серіал, пакет, який складатиметься з пілоту першої серії і такої біблії персонажів. От.
Вау! ку ар-код, який зараз глядачі бачать на екрані, він веде на анкету, де можна заповнити і податися на цей проєкт. А я хотів спитати, а яких саме ви людей шукаєте? Хто це? Може, це вам потрібні сценаристи, режисери, актори? Кого ви шукаєте?
Ну, я думаю, я скажу загальніше. Це люди, які є цікавими оповідачами. От людина, яка вміє захопити увагу своєю історією. От така людина нам потрібна. Що касається, ну, як це сказати, <clears throat> що, вибачте, стосується саме майстерності сценариста, в цьому можна покластись і на мене. Я думаю, що я зможу направити ідеї в правильний текст. От. А що стосується саме носіїв історії, людей з гумором, людей спостережливих, які бачать, які хочуть поділитися чимось не обов'язково прям, ну, позитивним, а складним, цікавим, то так, це, це до нас. І, здається, це навіть робота за зарплату. Це деталі участі, я думаю, можна подивитись на сайті. З мого боку, я лише думаю, що хочу запросити людей долучитись до того та подавати свої заявки <clears throat> до майстерні шоуранерів і разом створювати новий український серіал. От. Адже серіали – це не тільки така жвачка для очей, це ще й спосіб певного такого перепрограмування, е, <clears throat> як такої е, свідо-, свідомої свідомості людей. Вибачте за тавтологію, це спроба запропонувати цікаві думки, спроба поговорити про щось серйозне і збагатити, навіть збагатити якийсь такий творчий, духовний світ людини. От в такі серіали я вірю, які не тільки розважають, а які також роблять людей душевніше, розумніше і навколо себе об'єднують. Адже цього от мені особисто дуже не вистачає сьогодні в нашому суспільстві, це саме якесь об'єднання навколо чогось, можливо, ще альтернативного, якоїсь єдності, щоб всім подобалось щось одне. От така амбітна спроба створити класний серіал, як експеримент.
Супер. Тобто всі, хто хочуть в команду до Антоніо Лукіча і мають оці ідеї серіальні і відчувають собі силу, скануйте кю ар-код, там всі деталі. Але, Антоніо, я хотів уточнити оцей момент. Ви ж майстер такої тонкої іронії на межі з абсурдизмом навіть інколи. В такому ж дусі планується і серіал, тобто буде оцей момент іронічності, ну, гротеску, сміху. Так?
Е, існувати в цій площині між смішним та драматичним – це досить складно. Це, як кажуть мої колеги з Ірландії сьогодні, з якими ми працюємо також над фільмом, це дуже складне місце для посадки. От. І я думаю, що саме, <clears throat> саме десь в цій площині, можливо, ми і шукатимемо оцей новий голос, голос українського серіалу, голос українського контенту. Адже я вірю, що дійсно хороший серіал, який не тільки розважатиме, він може щось змінити. От якщо візьміть, будь ласка, серіал «Юнацтво», який нещодавно просто прогримів у всьому світі, британський серіал, він піднімає дуже важливі теми. Такі теми, як виховання наступних поколінь, відповідальність за яке лежить не тільки на батьках, а й на суспільстві, і на школі, і на телебаченні, і на серіалах, зокрема. Тож з усією відповідальністю так запрошую до майстерні шоуранерів по ку ар коду.
Супер. Я думаю, що зараз там підвисне трошки сайт від кількості охочих записатися на майстерню шоуранерів і попрацювати над українським серіалом, новим українським серіалом з Антоніо Лукічем. Дякую дуже, Антоніо.
Ну і також це...
Та.
Дякую, да. Та, також це змога дійсно чогось навчитись, адже всі, хто працюватимуть разом, ми дійсно разом чогось будемо і вчитись, як з нічого, з простору кристалізувати ідею і перетворити її на конкретний продукт. Тобто ми такі виробники побудемо разом з учасниками.
А гаслом можна взяти фразу «Не святі горшки ліплять». Антоніо Лукіч, режисер, сценарист і головний рушій другого сезону майстерні шоуранерів, був з нами на зв'язку.